Малеча із 17-го садочка працює залюбки. Усе швиденько і злагоджено. Позагрібали, позносили докупи опале листя.
Чтоб никто не бросался листьями. Я вот и у себя во дворе убираю.
Так же енергійно зібрали каштани у відерце, але їх не викидають. Кажуть, пустять у справу.
Поделки, чтобы делать разные. Я взяла когда-то колючку и сделала ежика.
Неподалік від майданчиків город. Урожай уже зібрали, залишилася тільки капуста. Незабаром із неї буде найсмачніший салат, бо діти її самі виростили.
В детском саду то, что какую посильную работу они могут делать, ту работу они выполняют. Мы убираем листья, мы подбираем веточки на площадке. Если упадут яблоки, мы подбираем яблоки, несем им на кухню, нам варят очень вкусный компот.
Усе тут продумано і по-господарськи. Усі працюють, ніщо не пропадає. Із того, що лежить під ногами, вийшла виставка поробок довжиною майже у коридор.
Ми назбирали багато каштанчиків і зробили різні вироби. Я з татом і з мамою зробила хрюшку, їжачка та й страуса, а інші дітки також дуже багато зробили.
Тут уже не тільки дітворі, а й батькам попрацювати довелося.
До 11 години вечора ліпили всі разом, і Маруся, і мама, і молодша сестра в нас є Уляна, півроку. Це контакт в сім'ї, контакт з дитиною, це дуже важливо.
Виконанням дитсадівських завдань спілкування у сім'ї Марусі не закінчується.
Я люблю з мамою вареники. Ставлю машини з папою постоянно.
Закриваєш її сама. За кермом сидиш?
Закривайся. Да.
Організовувати спільне дозвілля батьків та дітей – традиція та педагогічний метод 17-го садочка. Кажуть, зайнятість мами і тата погано відображається на малечі. Єдиний вихід – спілкування та робота, виконана разом.